В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Вакцинація як обов'язок. Медики переконують, рівень щеплень серед дітей з кожним роком падає.
Є 464 відмовника. Це 464 дитини, які не мають жодного щеплення.
За таких умов вже незабаром є загроза епідемії інфекційних захворювань. У першому півріччі цього року всі соціальні виплати було надано у повному обсязі і без затримок. Про це йшлося під час колегії Департаменту соціального захисту населення.
Зараз ми вже на 100% готові до роботи в осінньо-зимовий період.
Замість полотна – оксамит, замість фарб – тополиний пух. Виставку унікальних картин відкрито у Березному.
І олія, акварель не може передати ту світлотінь, ту легкість.
Обмежилися сріблом. Футзальний клуб «Кардинал Рівне» повернувся із Кувейту, де брав участь у міжнародному турнірі.
Виграти фінал шансів було у нас більше, ніж в збірної Єгипта.
Вакцинувати дитину чи ні? Медики в цьому питанні категоричні. Переконують, це не право вибору, а обов'язок батьків. І додають, саме завдяки такій профілактиці вдалося позбутись віспи і тримати під контролем низку інших інфекційних захворювань. Втім, багатьох батьків ці аргументи не переконують. Тож від чого захищає вакцинація і чим загрожує відмова від неї, дізнавалась Оксана Жужельська.
Знайомтесь, це Вероніка. Їй 2,5 і весь цей час дитина живе з діагнозом атопічний дерматит. Із щеплень у неї лише БЦЖ у пологовому будинку. Через постійні висипи на шкірі вакцинувати доньку мама не ризикує.
Наш дільничий педіатр нам каже, що нам не можна робити щеплень. Інші лікарі кажуть, ви подавайте таблеточки, трошки висипка пройде, зробите щеплення, все буде добре.
Вакцинувати малюка – батьківський обов'язок, переконують медики, і додають, кожна дитина має пройти обов'язкове щеплення від десятка хвороб. І ще чимало вакцин є рекомендованими. Проте поряд з такими вимогами називають і невтішну статистику. Найкращий показник щеплень – БЦЖ – вакцина проти туберкульозу, яку вводять дитині ще в пологовому. У Рівному ця цифра становить трохи більше половини новонароджених. З одного боку батьки не хочуть, а з іншого часто бувають перебої з поставкою вакцини в медичні заклади. Але станом на сьогодні, кажуть лікарі, дефіциту немає.
На даний момент вакцина є, вакцина Ставропільська. У нас на даний момент є 1700 доз.
Гірша ситуація з вакцинами проти кору, паротиту, краснухи та гепатиту Б. Але змінити ситуація має з дня на день. Лікарі очікують на поставку необхідних препаратів. Та попри всі вмовляння та переконання медиків, батьки вести діток на щеплення не поспішають. Щороку кількість вакцинованих зменшується. Лише у Рівному за перші півроку рахунок відмов йде на сотні.
Є 464 відмовника.
Це тобто, це є до 18 років у нас рахується дитяче населення, дитяча вікова група. Це 464 дитини, які не мають жодного щеплення. Це в нас в місті Рівному. 1115 дітей до 18 років – це ті, батьки яких відмовилися від одної вакцини, але прищепили якоюсь іншою, тобто які мають наполовину щеплень, від якоїсь вакцини відмовилися. Тобто то є справді є дуже, дуже велике число, і воно, звісно, насторожує.
Така ситуація веде до зниження колективного імунітету і можливого поширення епідемій, додають медики. Обов'язковий безпечний рівень щеплень – 90-95%. Для Рівного, як і для України загалом, ця цифра сьогодні нереальна. Хоча в глобальних масштабах користь від вакцинації переоцінити складно.
Значно зменшилась захворюваність на вітряну віспу, на поліомієліт. Також була зменшена захворюваність на кір. На сьогоднішній день ми бачимо підйом цього захворювання. Захворюваність на дифтерію.
Аби примусити батьків вакцинувати своїх дітей, медики також нагадують, що рано чи пізно ці діти підуть у садочок, а там без довідки про щеплення ніяк.